Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Ховав наркотики в тістечка та декоративні свічки та відправляв поштою по всій Україні. В Одесі затримали торговця марихуаною та психотропними грибами. Чоловік відправляв заборонений товар поштою, а оплату приймав на криптогаманець. Одна така посилка коштувала покупцям $12. Вже вдома у підозрюваного копи знайшли розфасований канабіс та психотропи, готівку та обладнання для фасування наркотиків. Тепер слідчі шукають спільників наркоділка.
Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин, зокрема і повторно. Цей злочин кваліфікується за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
На Одещині немає сироваток від укусів отруйних павуків. Про це заявили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Додам, у нашій області вже зафіксовано перший випадок укусу каракурта. Чоловіка вкусив павук під час польових робіт у Болградському районі. Постраждалого ушпиталили до реанімаційного відділення лікарні. Наразі його стан вже не критичний, кажуть медики. Зазначу, укус каракурта може закінчитись смертю. Він в 50 разів отруйніший, ніж тарантул.
Дійсно, на минулому тижні був зафіксований випадок покусу павуком на території Болградського району. Хворий знаходився в реанімаційному відділенні. Станом на зараз його стан не критичний. Щодо специфічного лікування, то це вже більш таке питання до медичних працівників. А щодо наявності в нас протиотруйних сироваток, то в нас на території області, на жаль, немає, відсутні.
До друга у фурі чоловік намагався незаконно перетнути кордон. 28-річний подорожній через інтернет знайшов перевізника, котрий за 7 тисяч доларів гарантував йому надійний маршрут і комфортний перетин кордону. Для цього водій у багажному відділенні фури облаштував сховок, куди й розмістив клієнта. План подорожі зірвали прикордонники, зупинивши вантажівку на транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені. Стосовно пасажира складено протокол про адмінпорушення та скеровано справу до суду. Водієві загрожує ж кримінальна відповідальність.
Ще 8 пляжів визнали безпечними для купання. Обласна адміністрація опублікувала відповідний список. Відтепер офіційно можна відпочивати на таких пляжах: буфет на Малому фонтані, 5 пляжних зон на Ланжероні, Чайка, Андерхіл. В ОВА нагадують, що під час повітряної тривоги при виявленні підозрілих предметів, під час шторму від 2 балів та в темну пору доби перебування людей біля моря заборонено. Додам, усього в Одесі майже 2 десятки пляжів доступні для купання. Жителі Одеси та області зможуть безкоштовно протестуватися на вірусні гепатити та отримати консультацію від лікарів. Зробити це можна буде в мобільних точках здоров'я, які діятимуть в 7 районах Одеської області.
Точки здоров'я, виїзні такі прийоми населення, на яких можна буде протестуватися, зробити собі експрес-діагностику на наявність в крові вірусу гепатиту, отримати консультацію від лікарів, а також додаткові послуги саме від лікарів. І у разі виявлення позитивних досліджень, то отримати консультацію щодо скерування до профільного лікаря, за допомогою якого можна буде призначити собі лікування.
За 6 місяців 2024 року по області протестовано на гепатит Б 20 тисяч 472 пацієнти, з яких у 379, що відповідає 1,9%, виявлений позитивний результат тестування. Гепатит С обстежено 23 тисячі 446 пацієнтів, позитивний результат виявлено у 685 осіб, відповідно 2,9%. Проліковано протягом 2023 року 1874 особи, за 6 місяців 2024 року 850 осіб. Ми бачимо тенденцію і більшої проведення діагностики, тобто експрес-тестами, да, і за цих півроку 24-го поточного року вже було більше виявлено. Тобто тенденція більшого виявлення за рахунок більшої кількості тестувань.
Купівля машини під час війни не є важливою потребою. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» заявив міністр фінансів Сергій Марченко, коментуючи тему підвищення військового збору. Нагадаю, Кабмін пропонує запровадити військовий збір у розмірі 15% від вартості легкового авто при першій його реєстрації. Ідея вже зазнала критики від автодилерів. Вони кажуть, що цей податок завеликий і призведе до тінізації ринку. Водночас у Мінфіні проблеми не бачать. Натомість ми запитали одеситів, чи згодні вони з такою думкою.
Для мене так нагально, бо в мене троє дітей, мені треба на чомусь виїжджати. Ну, мало ли що, то мені це потрібно. Якби все те йшло туди, куди треба, то може і можна було запроваджувати. А так, як воно розходиться десь по карманах,
Ну, військовий збор, ну, да, це дуже багато.
Забагато, на ваш погляд.
Це багато, да, і тим паче, що ми не завжди знаємо, куди вони підуть. Ну, реально, да. Десь бюджет, а ми вже з вами знаємо, що з бюджету є різні, скажімо, напрямки, куди вони по кишеням або на ЗСУ.
Якщо має гроші, купує, нехай платить податок. Має звідки платити, якщо купує.
В Дії можна отримати військово-обліковий документ з QR-кодом. Він має таку ж юридичну силу, як і паперовий варіант, і є дійсним в будь-яких ситуаціях від працевлаштування до перевірки на блокпості. Про це повідомляє Мінцифри. Документ буде сформовано, якщо в єдиному державному реєстрі є вся необхідна інформація про вас. Для того, аби отримати цей QR-код, авторизуйтесь на порталі «Дія», виберіть сервіс «Військово-обліковий документ», натисніть «Подати заяву» та підпишіть її електронним підписом. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.